КЛІТИННИЙ центр. КЛІТИННИЙ центр міститься у клітинах тварин і розташований поблизу ядра. Основу клітинного центру складають два маленьких тільця – центріолі, розміщені один до одного під прямим кутом. Кожна центріоля має форму циліндра завдовжки до трьох десятих мікрометра та діаметром одного мікрометра, стінка якого утворена білковими мікротрубочками. Центріолі відіграють важливу роль у поділі клітини тварин. Вони беруть участь у утворенні веретена поділу. КЛІТИННИЙ центр також називають центросомою. КЛІТИННИЙ центр визначає орієнтацію веретена поділу і розходження хромосом до полюсів клітини під час мітозу та мейозу. Крім того, він бере участь у формуванні органоїдів руху, джгутиків і війок. Зазвичай КЛІТИННИЙ центр знаходиться поблизу ядра тваринних клітин. Ще раз нагадаємо, що він складається з двох розташованих під прямим кутом одна до одної центріолей. Кожна центріоль – це циліндр, стінки якого утворені дев'ятьма групами білкових мікротрубочок. Центріолі оточені аморфним простором або аморфною хмарою, яка складається з білків, вуглеводів, невеликої кількості ліпідів, що відіграє важливу роль у прикріпленні ниточок веретена поділу. Важливою особливістю центріолей є їхня здатність до автономного розмноження, яке не залежить від поділу клітини.
This is me for forever, one of the lost ones, the one without a name, without an honest heart as compass. This is me for forever, one without a name. These lines the last and